Вітаю всіх, мене звати Мар'яна, дякую, що дивитесь мене, і дякую тим, хто на мене вже підписаний. І якщо ви ще не підписалися, будь ласка, підпишіться, у мене багато корисного для вас щодо дієти і як швидко схуднути, наприклад, за місяць на 10 кг. Отже, поїхали. Сьогоднішня тема буде на рахунок спорту. І взагалі, чи потрібен спорт вам? Часто люди думають, що якщо вони будуть займатися спортом, вони схуднуть і вони будуть займатися спортом все життя. Але чи так воно буде? Якщо ви, наприклад, поставили собі ціль, що ви будете спортсменом, будете займатися або футболом, або тенісом, або ще якимось іншим видом спорту, то це якраз вам допоможе. Але якщо ви не є спортсменом і ніколи <laughs> ним не були, і ви хочете за рахунок спорту схуднути, можу вам сказати, що в спорті залишається тільки 1% зі 100. Отже, якщо знизити калорійність і займатися щодня, запам'ятайте, щодня спортом, тоді ви зможете класно схуднути. Але якщо це не про вас, якщо ви сьогодні загорілися, а завтра перегоріли, або настає час, коли у вас відпустка і ви просто закинете на якийсь час спорт, ви більше до нього не повернетеся. На жаль, тому що вас перестане тягнути до спорту. Тому таке рішення не дуже підходить для людей, які хочуть схуднути. Якщо ви не є, запам'ятайте, спортсменом, або якщо ви не хочете своє життя зі спортом пов'язати, наприклад, як це роблять деякі блогери, вони несуть відповідальність перед людьми, і їх це мотивує, вони себе оточують людьми, спортсменами, і вони можуть все своє життя пов'язати зі спортом. Якщо це не про вас, і якщо ви хочете розумно схуднути і не перевантажувати себе, отже, дивіться це відео до кінця. Моя думка, якщо людина хоче схуднути, тут перше питання – це є харчування. Якщо ви раніше харчувалися, наприклад, малокалорійними дієтами, і потім таке сталося, що ви не витримали і зірвалися, то дієта кето, вона саме для вас. Тут немає зривів. Головне правильно увійти в кетоз. У мене є наступне відео про це, і ви можете переглянути. А також, якщо ви хочете реально на 10 кг за місяць схуднути, це цілком можливо без спорту, тільки ходьбою.
Чи спорт взагалі потрібен людині? Потрібен, але спорт — це має бути такий психологічний підхід. Якщо ви психологічно здорово до цього підходите, не перевантажуєте себе, як я колись себе перевантажив, по декілька разів на день я займалася спортом, я обмежила калорійність, так, я схудла, а що було далі? Далі я закинула спорт, тому що зробила якусь там перерву. Далі я часто зривалася на вуглеводну їжу, оскільки я не могла довго їсти їжу, яка не містить жиру, яка пісна і несмачна. Отже, для мене ця тема не підійшла. Чому мені підходить кето-дієта? Кето-дієта дуже класна тим, що ви вибираєте для себе спорт, наприклад, може бути йога, може бути ходьба, більш лайтовий, може бути пілатес, якщо у вас зі спиною проблеми, але взагалі будь-який спорт – це дуже класно. Якщо ви знайдете для себе щось таке гарне, корисне, якщо ви будете собі займатися це в кайф, ви можете досягти дуже швидко класного результату. Ну, якщо ви офісний працівник чи працівниця, і ви не можете просто свій час тратити, наприклад, на спорт, тут буде достатньо ходьби, або якщо ви не ходите, нічого страшного, ви все рівно будете худнути. Кето-дієта заключається на інтервальному голоданні, але не переживайте. Тут не зовсім голодання. Ви настільки наїдаєтесь в ті години, що ваш організм не буде потребувати їжі. По-перше, оскільки ви добре наїлися, а по-друге, він буде їсти ваш власний жир, і у вас не буде потреби до їжі. Ось, і ще я хотіла поговорити про психологію. Якщо вас щось дратує, якщо ви, наприклад, себе оточили людьми, які постійно вас подразнюють новинами, на жаль, це є великий мінус в цьому, що не буде мінус в сантиметрах. Тому що люди дуже часто психологічно не можуть підійти до дієти. Психологічно можуть зриватися на будь-якій дієті. І навіть якщо це кето-дієта, якщо ви хочете реально результатів, вам треба себе оточити самими позитивними речами. Це людьми і, наприклад, дивитися позитивні відео. Те, що вас надихає, займіться якоюсь творчістю. Я знаю, зараз в Україні дуже поганий час. І я знаю, що кожен переживає. Я пам'ятаю, як ми також ходили у підвали і ховалися від взривів. Але я вам скажу, щоб прийти до схуднення, вам потрібно максимально якось себе тримати, скільки можете. Тому що схуднення не буде, і вам треба психологічно бути здоровими, якщо ви будете максимально себе якось обмежувати в негативі, ви будете здоровшими і надіюся, що будуть не тільки в схудненні результат, а у вашому загальному самопочутті. Тому бережіть себе і спробуйте переключатися якимось чином, як би це важко не було. Ось. Ще я нагадую людям, які вже знайомі з кето-дієтою, дуже важливо не робити перекусів. Якщо у вас будуть перекуси, можете забути про схуднення, тому що у вас буде інсулін в крові дуже скакати, і це зупинить ваше схуднення. Щоб худнути, потрібно, щоб інсулін був на одному рівні. Ось. Далі ще хотіла сказати, що дуже важливо приймати вітаміни. Кожній людині на дієті, не на дієті, всім потрібно вітаміни групи Б, групи Д. Детальніше про всі вітаміни і список вітамінів ви можете дізнатися на моєму телеграм-каналі, а також, що можна, що не можна їсти при кето-дієті. Я для вас підготувала весь матеріал. Підписуйтесь на телеграм-канал, де я вас безкоштовно проведу по цій дієті, і ви вже дуже швидко досягнете результатів. Ось. І ще такі рекомендації, якщо ви реально будете пити воду, якщо ви будете реально добре їсти на двохразовому харчуванні, якщо у вас ще куски м'яса і овочі, і зелень буде щодня, якби велика тарілка, і ви відчуваєте, що ви ситі, ви зможете довго бути на цій дієті, ви зможете бути на цій дієті все життя. Якщо ви будете тільки себе обмежити, а це значить, що ви обмежуєте калорійність, а ми на калоріях не працюємо на кето, ви отримаєте дзвіночок, що організм хоче зірватися. Тому це дуже важливо. Всім дякую за перегляд, і якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду дуже рада. І не забудьте підписатися на мій канал, підтримати мене, я для вас знімаю відео і нагадую, безкоштовний телеграм-канал, де я вас за ручку проведу по кето-дієті, і ми також зможемо з вами зідзвонитися, щоб дізнатися всі деталі вашого здоров'я, щоб дізнатися, яку ви їжу